Дорогі наші глядачі, слухачі, а також читачі, дев'ятнадцятого грудня ми сердечно запрошуємо вас на концерт-презентацію, де ви почуєте музику сучасного українського композитора Святослава Луньова, а також звучатиме музика англійського композитора Бенджаміна Бріттена. І це буде своєрідне поєднання українського мелосу з англійськими та латинськими текстами. Бо Різдво – це радість від Богонародження і поєднання з світлим сумом.
Цього дня відбудеться також презентація книжки «Різдвяна класика». Упорядниця і кураторка видання Ярина Цимбал розповість, що об'єднує шістдесят оповідань, написаних нашими сучасниками, а також давніми українськими письменниками і письменницями. Адже Різдво – це вічна історія про народження світла і перемога над темрявою.
Тож, дев'ятнадцятого грудня о сімнадцятій тридцять
У безпечному просторі АШО чекаємо на вас!
ми чекаємо на вас!